Олександрійський геріатричний пансіонат отримав черговий гуманітарний вантаж. Допомогу привезли представники Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Що в пакунках, розповів програмний координатор товариства.
Ми вже на цей заклад привозили, це вже якби те, що останнє ми привезли, це харчовий котел ми привезли. Перед цим ми завезли на цей інтернат пральну машину промислову п'ятдесятикілограмову і ще ми привезли центрифугу сюди, теж промислова для людей, щоб була, ну, ви ж знаєте, який тут контингент, так що допомогу ми таку зробили. І допомога, значить, була від наших донорів, це Швейцарський Червоний Хрест. Вони фінансують цей проєкт, проєкт називається «Гуманітарне реагування», і ми, ми співпрацюємо з Швейцарським Червоним Хрестом.
Раніше за сприяння Кіровоградської обласної організації Т Ч Х було замінено п'ятдесят вікон на пластикові енергозберігаючі. Залучення міжнародних партнерів, грантів для ремонту в закладі та отримання гуманітарної допомоги в пріоритеті нового керівництва геріатричного пансіонату.
В зв'язку з тим, що я навчалася і володію методиками проєктного менеджменту, то хочеться широко задіювати і цей інструмент в роботі. Буквально в суботу я буду їхати до міста Кременчук, де у мене буде зустріч з жінками-лідерками, які якраз займаються і роботою в громадському секторі, і волонтерським рухом. І буду вже говорити на рахунок того, що, можливо, через певні наші українські фонди або міжнародні фонди, з якими вони співпрацюють, вони б сприяли мені ще й вирішенні якихось певних там питань, які пов'язані, знову ж таки, памперси, миючі засоби, одяг, взуття. Хоча пансіонат, в принципі, наші подопічні забезпечені.
Одне з проблемних питань в закладі – це ремонт покрівлі. Олена Богоявленська буде намагатися залучити міжнародних партнерів, зокрема і на виготовлення проєктної документації.